18 листопада, 12 година, сонце, кут 46 градусів, 6 панелей по 540 на основному полі. Це південний схід і дві панелі на схід. Йдемо подивимося, який у нас виробіток. Нарешті вернулись сонячні дні. То було трохи сумно цілий тиждень. Була пасмурна погода. Зараз глянемо. Вже дрова заніс для каміна. Так, що в нас є? Бачимо по основному полю 2,5 кВт. І по двох панельках, тих, що на схід, у нас 0,3 кВт. Разом 2,8. Думаю, непогано. Непогано.